Прать речі. Підеш в магазин, візьмеш, вони всі запахи, оці ні. Шампунь теж. Ну, і мені племянниця підвалила. Я так раз, я 23 березня у 22-му році, першому, брешу вже. В квітні я зробила ще три замовлення. От просто одне в березні потім. І мені дуже сподобалося. І так теж піду ж до тої подружки, якій кажу, що ми не підемо нікуди.
Да-да-да.
Вона: "Ні, ні, підожди". Опять потім я їй взяла, ну давай гель подарила. Вона давай, ти знаєш, він класний. І ми за 3 місяці ми зробили, що вона, що я лідера.
Отлично.
Ну, просто ми потім.
Молодцы.
Молодцы.
Дівчатки, а ще мене знаєте, що спонукало? В Руднєвій в компанії жіночка, їй було 77 років, Ольга Борисівна.
Угу.
Я коли її почула, я кожному хочу от розповісти.
Мгм.
Вона має кнопочний телефон. І вона бронзовий лідер.
Ой, боже,
От представте собі, 77 років.
Молодець.
Я думаю, так, мені 70, ще трошки. У мене ще трохи є, у мене часу, щоб ще досягти цього статусу.
Да, конечно. Да.
І вона, от представте собі, жінка ходить, так вони коли отримала премію, зятя послала і сказала: "Біжи, там якісь гроші прийшли". А ні, каже, Руднєва їй дзвонить і каже: "Дайте мені карточку, коли гроші вам скидувати". "Не треба мені гроші, у мене є пенсія, для чого мені ваші гроші?" Раз, другий раз, а вона каже: "Так, я вашим дітям дзвоню, що ви не хочете брати гроші". Ну що, прийшлося, потім зятя послала зятя. Ну він отак приніс, отак показує пакет, отак гроші. Він ходив кілька банкоматів, вона, а живуть вони Нікополь, от,
Ага.
представте собі, бабуся, ну не бабуся, така леді.
Ну, да.
Вона і 77 років, в цьому році, кажется, 78.
Скільки ж там було?
Ну, тисяч 100, мабуть, не менше, я так думаю.
Молодец, молодец.
Отлично.
Вот.